Супер подарунок для вашої дитини — пізнавальна та цікава книга.
Привіт! Давай пограємо. Ж. Жук. Жук собі трави поїв, великий з лісу прилетів. Лапок шість. Р. Рак. На дні ріки він проживає. Рак гостренькі клешні має. Червоний. Блакитний. П'ять, вісім, додати сім. Помідор, картопля. Давай зіграємо в цікаву гру. Знайди баклажан. Зебра. Курочка. Восьминіг. Кит. Як пречудово мати знання. Найважливіше це надбання. Як до зустрічі! Бувай!